Всім привіт! В'яжемо літню ажурну футболку. Як в'язати візерунок, я залишу ссылку внизу під цим відео. Пряжа в нас сто процентів хлопок, але не мерсеризований. В сто грамах тисяча п'ятсот метрів в шість ниточок, або двісті п'ятдесят метрів можна взяти, або триста метрів на сто грам. Спиці, якими я в'язала, це резинка три і двадцять п'ять міліметрів, основне полотно три і сімдесят п'ять міліметрів, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Набираю сто тридцять дві петлі, резиночку в'яжу один на один з схрещеними петлями, дуже гарно пасує до ажуру. В'яжу до пройми разом з резинкою сорок сантиметрів. Ось пройдемося по нашим міркам. Значить, сорок сантиметрів я в'яжу до пройми, це разом з резинкою. двадцять чотири сантиметри я залишаю на пройму. Мені достатньо двадцять два сантиметри, але коли я буду набирати петлі по проймі, вона зменшиться десь. Ну, у мене досвід вже підказує, що це десь буде два сантиметри, вона зменшиться. Тому я беру двадцять чотири і це мене влаштовує. п'ять сантиметрів буде скіс плеча, також п'ять сантиметрів буде глибина вирізу по спинки. Попереду буде сім сантиметрів. двадцять сантиметрів я залишаю на ширину виріза переда. І шістдесят сантиметрів це буде ширина також мого, мого, моєї футболки. Тепер всі ці сантиметри, а ви свої мірки потрібно перевести в ряди і петлі. Я зв'язала невеличкий зразочок і вирахувала, що в мене в одному сантиметрі дві цілі двадцять дві петлі. І в одному сантиметрі два і дев'ять ряда. Тепер наші ці сантиметри ми переводимо в петлі і ряди. Горловина спинки двадцять сантиметрів. Значить, двадцять сантиметрів множимо на два і двадцять два, двадцять дві петлі, буде сорок чотири петлі.
Від ста тридцяти двох віднімаємо сорок чотири і решту ділимо, залишається також у нас вийде по сорок чотири петлі на плечі. Так, але працюємо поки що з горловиною спинки, спинкою. сорок чотири ділимо на шість частин. Це буде сім. Нам потрібно чотири частинки закрити за один раз. Значить, чотири множимо на сім, буде двадцять вісім петель, ми закриємо за один раз. сорок чотири віднімаємо двадцять вісім, у нас залишиться шістнадцять петельок не закриті, по вісім на кожне плече. Далі, зменшення по краю вирізу. Як нам зменшити ці петелечки? вісім петель, тобто решту яких петель у нас залишиться, ми весь час будемо ділити на два. вісім петель ділимо на два. Буде перша убавочка чотири петельки. Тоді вісім віднімаємо чотири, у нас залишиться чотири петельки не закриті. Ми знов ці петельки ділимо на два. Буде два. Друга убавка у нас два. Тоді чотири віднімаємо дві, залишається дві петельки. Ми їх будемо убавляти по одній. Так, скіс плеча у нас п'ять сантиметрів. Множимо на два і дев'ять, це чотирнадцять рядів. Так як ми будемо робити в кожному другому ряду зменшення, у нас буде, ну, чотирнадцять ділимо на два, буде сім точок розвороту. Оскільки петель ми будемо зараз убавляти, значить ми сорок чотири наші всі петельки плеча ділимо на сім. Це буде шість. шість на сім – сорок два, дві петелечки у нас залишаються, і ми їх просто розкидаємо на перші наші убавки. Тоді що в нас вийде? Дивимося на цю схему. Зараз ми почнемо наше в'язання. Спочатку нашого в'язання у нас буде без змін. Ми пров'яжемо всі наші петельки правого плеча. Тоді закриємо за один раз двадцять вісім петель і будемо працювати на лівому плечі. Скос плеча ми будемо убавляти на виворітній стороні, а на лицьовій ми будемо працювати в тому куточку, де нам треба формувати нашу горловинку. І дивимося, що плечі у нас також по сорок чотири петлі і центр сорок чотири петлі. Ось зараз ми це все пров'яжемо.
Дивимося на наше полотно. Ось резиночка скрещена, скрещеними петелечками. десять лицьових рядів я пров'язала, або таких широких десять, ось можна порахувати десять таких широких петельок. І разом з резинкою я пров'язала сорок сантиметрів, відмітила маркером. Тоді від цього маркера пров'язала двадцять чотири сантиметри. Тут також можна поставити маркер. Так, у мене петелька, зараз її піймаю. Так, ось маркер, двадцять чотири сантиметри пройма. Тут також можна поставити собі маркер. Тепер дивимося тут. Я відрахувала сорок чотири петлі, це наше праве плече. Ми будемо його в'язати зараз без змін. Пров'яжемо ці сорок чотири петлі, потім пров'яжемо наші вісім петельок. Ось ці петелечки я відміряла двадцять вісім, я їх закрию за один раз. Тоді ми без змін пров'яжемо знов вісім петель по лицьовій стороні, це на лівому плечі, і сорок чотири петельки також без змін. А тоді на виворітній стороні ми будемо робити перші, закривати сім петельок. Тому зустрінемося там. Значить, пров'язуємо самостійно. Ось я відмітила маркерами сорок чотири петлі, тоді вісім петельок пров'яжемо без змін і зустрінемося тут, коли будемо закривати оці двадцять вісім петель. Так, я пров'язала без змін від початку нашого в'язання сорок чотири петлі, перекинула маркер. Тепер, дивіться, візерунок у нас вже тут не зберігається, петельки розділяються, тому вісім петель я просто пров'язую лицьовими петлями.
Це ті петельки, які ми будемо формувати наш округлий виріз. Ми їх залишаємо, перекидуємо маркер. Тепер двадцять вісім петель просто закриваємо, самостійно закриваємо. Пров'язуйте всі петельки лицьовими і закривайте. Так, я закрила двадцять вісім петель, закриваємо не дуже туго. Тепер у нас вісім петельок, просто пров'язуємо лицьовими. вісім пров'язали, перекинули маркер, сорок чотири петлі, далі в'яжемо без змін. Так, тепер я на виворітній стороні, і ми будемо робити перші сім убавочок нашого скосу. Ось я їх отмітила. Отмічаємо сім петельок і убираємо їх. Так, перша, друга, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось ми пров'язали перші наші сім петельок. Тепер в'яжемо по виворітній стороні, зберігаємо наш візерунок і в'яжемо до маркера, а там зустрінемося. Так, ось наші вісім петельок, ми на виворітній стороні, і ми їх просто пров'язуємо виворітньою петлею.
Тоді останню залишаємо не пров'язаною, повертаємо наше в'язання і дивимось. Ми на лицьовій стороні, і в нас чотири перші убавочки по горловині. Відмічаємо їх. Убираємо чотири петлі. Так, цю петелечку ми перекидуємо. Одна, дві, три, чотири. Далі в'яжемо лицьовими, маркер перекидуємо, тут зберігаємо візерунок, наскільки це можливо, ну тут на краю будемо дивитися, і зустрінемося на виворітній стороні. Так, я на виворітній стороні, і ми будемо пров'язувати слідуючі сім петельок, убавляти скос наш. Останню я залишила не пров'язаною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так, пров'язали ще сім петель. Тут в'яжемо так, як дивляться петельки, і зустрінемося отут біля маркера. Так, пров'язали. Тепер робимо ми на горловинці з виворітньої сторони пров'язуємо виворітніми петлями. У нас їх залишилось чотири. Останню залишаємо не пров'язаною, повертаємо наше в'язання Дивимося, що в нас далі. Друга убавочка у нас дві петельки. Відмічаємо їх. Перша і друга. Далі просто пров'язуємо. Перекидуємо, в'яжемо по малюнку і зустрінемося на виворітній стороні. Так, дивимось. Я на виворітній знов стороні, і слідуюча у нас убавочка шість петель. Відмічаємо їх і закриваємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Далі в'яжемо по малюнку і зустрінемося ось тут біля маркера. Так, я ще на виворітній стороні перекинула маркер, прив'язуємо одну петелечку, другу залишаємось і переходимо на лицьову сторону. Так, тепер дивимося. У нас одна убавочка. Робимо одну убавку. Перекидуємо і залишається у нас одна петелька. Маркер перекидуємо, далі в'яжемо по малюнку і зустрінемося, коли будемо закривати слідуючі шість петель. Так, відмічаємо ще шість петель і їх убавляємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять і шість. Далі пров'язуємо петелечки, як у нас дивляться. Тут у нас їх вже небагато. Знімаємо маркер і пров'язуємо останню нашу одиничечку. Повертаємо в'язання. Біля горловини робимо ми з лицьової сторони. Значить, ми розвернулися. Так, розвернулися і робимо останню нашу убавочку. Так, і далі в'яжемо по малюнку. Тут пров'яжемо самостійно. Пров'язуємо слідуючі шість петель, відмічаємо їх. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Далі в'яжемо по малюнку. Тут убавляти нам нема чого, ми просто пров'язуємо виворітньою вже, розвертаємося на лице.
Так, вже тут я закрутилася, одну хвилиночку. Ось так, пров'язуємо лицьову без змін. Ну, взагалі тут можна вже пров'язувати, не зберігаючи малюнок. Пров'язуємо лицьовими просто. Останню залишаємо, повертаємо на виворіт, дивимось, пров'язуємо шість, одна, так, не хоче фокусуватися, ось так, одна, дві, три, чотири, та що ж це таке? чотири, п'ять і шість. Так, шість петель у нас залишається. Я вже збилася, значить. шість петелечок у нас залишається, ми їх просто пров'язуємо. Останню пров'язуємо виворітньою. Тепер лице пров'язуємо просто, або як дивляться петельки, пров'яжемо, як дивляться петельки. Повертаємо на виворіт і пров'язуємо останні наші шість, побачимо, шість петель. Ось. І все у нас тут пров'язано.
Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Все, плече в нас зв'язано. Так, тепер дивимося, що в нас вийшло. Дивіться, наш скос плеча, наша глибина горловинки. Тепер, дівчата, тут показувати я нічого не буду, тут все просто. Ми беремо ниточку, приєднуємо, ми переходимо на виворітню сторону. Ось, <clears throat> коли ми закінчили з цим плечем, ми переходимо сюди. Приєднуємо ниточку у цьому місці біля горловини. В'яжемо все без змін. Це пров'язуємо просто вісім петелечок лицьовими, так як ми робили на тому плечі. Тут по малюнку. І тепер дивіться, що у нас міняється. Пров'язали рядочок без змін, перевернули на лицьову сторону. І тоді всі наші оці убавочки ось у нас поміняються. Значить, на скос плеча петелечки ми будемо убавляти, це вже буде не виворітня сторона, а лицьова. Тобто ми виворітню приєднали ниточку, пров'язали виворітню сторону без змін, а тоді в лицьовому ряду на початку ми вже почнемо убирати сім петельочок, відмічаємо. Тоді на виворітній стороні вже, не на лиці, а на виворітній стороні, будемо обирати перші чотири петельки і так далі. Тобто у нас тут просто поміняються, ну, скос плеча ми будемо обавляти по лицю, а формувати горловинку на виворітній стороні. І все. І все аналогічно і дуже просто.